Сьогодні, коли ми беремо в руки хліб, пам'ятаємо, що цей хліб, він омитий кров'ю. Тому що там, де колись цвіла українська родюча земля, там сьогодні проливається кров. І там своє життя заради нашого майбутнього віддав ваш син, ваш чоловік і ваші хлопці тато. Ми повинні кожного ранку, просинаючись, дякувати їм за те, що ми проснулися, розплющили очі, живі і ми, і наші діти. Дорога мама, дорога дружина, дітки, ваш Андрій, він є великою людиною і героєм України. Пишайтеся ним. Вічна пам'ять вашому Андрію. Царство Небесне. Слава Україні!
Героям слава!
І слава незламним воїнам України! Хай з миром на небесах у Царстві Божому спочиває душа його.